Я давно не записував відео стосовно лікування антибіотиками. Ну, це жарт, звичайно, що я постійно про це говорю. А основне питання про те, що чомусь якісь, я не розумію, дикі люди, які не мають жодних знань по медицині, ні по мікробіології, вбивають вам в голову, що відповідно антибіотики – це зло, і руйнування мікрофлори вашого кишечника приведе до вашої швидкої смерті. Перш за все, це міф, тобто ніякі питання, знову ж таки, руйнування вашої мікрофлори не приведе до вашої смерті. Друге питання: якщо у вас є хронічна бактерійна інфекція, наприклад, хвороба Лайма, бореліоз, яка передається через кліща, якщо у вас є статева інфекція, наприклад, хламідіоз, який може привести до ураження суглобів і серйозних проблем в репродуктивній системі, позаматковій вагітності, непліддя, інших питань. Якщо у вас є туберкульоз, ще раз нагадую, туберкульоз лікується від 3 до 6, а часом 9 місяців 4 антибіотиками щодня. Щодня ви вживаєте 4 мегапотужні антибіотики, так, токсичні. Чому? Щоб ви вижили. От якщо ви тупі, бо інакше я не скажу, то вам знову ж таки заходить думка ще одної такої тупої людини, яка починає передавати якісь ідіотичні думки. Бо я перепрошую, але мене вже дістало просто, чи лікувати бореліоз антибіотиками. Та ні, а чим ви збираєтесь? Лопухами?